Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять другого квітня. Сьогодні вже тисяча сто п'ятдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Попри війну в країні активно провадять свою діяльність і шахраї. Вони щоразу вигадують нові схеми. Цього року через спеціально створений бот виманюють приватну інформацію у майбутніх учасників ен ем те. Детальніше про афери злочинців та про головні події вівторка дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі.
Довіряй, але перевіряй. Правоохоронці все частіше закликають громадян бути обачними в інтернеті. Фейкові продажі, фішингові посилання та прохання про допомогу неіснуючим людям. Що тільки не вигадають злочинці, аби виманити ваші гроші.
Перш за все, це люди мають, ну, дуже довіряють. Довіряють тим особам, які їм телефонують, довіряють цим от неперевіреним сайтам, фішингам. Ось через це вони, ну, передають свої дані всі, там паспортні дані, номер телефону, безпосередньо дані навіть своїх близьких осіб. Також бувають такі випадки, коли дзвонять, представляються працівниками Служби безпеки банку, просять надати, повідомляють, що рахунок заблокований або є якісь відносно них будуть вчинені шахрайські дії, коли будуть зніматися кошти з рахунку, і в цей час людина просто відповідає на довіряючи цій особі, яка по той бік там телефону, повідомляє всі дані з метою забезпечення своїх коштів, хоча на, в кінці вона їх просто позбувається. Також є випадки, там, коли, наприклад, особи, які вчиняють ці шахрайські дії, вони або за кордоном перебувають, або на окупованих територіях.
Поліціянти кажуть, з початку року до них уже звернулося понад п'ятдесят людей. Усі із запитом про шахрайство в інтернеті.
Сьогодні ми говоримо про інтернет-шахрайство, яке дедалі стає поширенішим серед літніх людей і молоді. Найчастіше люди потрапляють на гачок через фейкові магазини, виграші неіснуючі, також підроблені банківські сайти, дзвінки, де видають себе за працівників банку. Щоб не стати жертвою інтернет-шахраїв, ніколи не передавайте персональні дані, завжди перевіряйте джерела інформації і не переходьте за підозрілими посиланнями.
Попередити людей про небезпеку в інтернеті правоохоронці намагаються різними способами, як от, до прикладу, роздаючи перехожим буклети з необхідною інформацією. Такі заходи працівники відділення поліції номер один Хмельницького райуправління, кажуть, проводять систематично.
Сьогодні ми проводимо інформаційну кампанію, роздаємо буклетики, які містять ку ар-коди, за якими можна перейти і зареєструватись на офіційних каналах у месенджерах, в яких міститься інформація І інструкції, як не бути ошуканими.
Будь ласка, колись потрапляли взагалі ось на такі шахрайські схеми? Чи на щастя не
Ні, дзвонять, дзвонять до мене, але я ніколи не вступаю в розмову. Поклала трубку і все.
Якщо це, наприклад, покупка речей, то там чи багато гарних відгуків, там, наприклад, чи там люди користуються попитом цього продавця і так далі. Там не, не стараюсь не платити предоплату, якщо просять.
Дану акцію ми проводимо на постійній основі. Щодня дільничні офіцери поліції, поліцейські офіцери громади та інші працівники нашого підрозділу здійснюють профілактичні заходи щодо протидії шахрайству.
Спекулюють злочинці на темі навчання. Останнім часом побільшало випадків, спрямованих на учасників національного мультипредметного тесту. У Telegram поширюється інформація про нібито офіційного бота, який обіцяє повідомити дату і місце проведення тестування. Для цього пропонують ввести персональні дані.
Є ще один різновид шахрайства, як реєстрація дітей на навчальних платформах. Батьки, реєструючи дітей, передають свої персональні дані дітей, номера телефонів, адресу проживання, переходять за посиланнями, персональні дані, маючи номер телефону. В подальшому вони телефонують і пропонують зареєструватись вже на платних сайтах вивчення англійської мови, математики, української мови. Батьки перераховують кошти за відеоуроки навчання, врешті-решт навчання немає і кошти не повертаються.
Тож, аби не потрапити на шахрайський гачок, будьте обачними, не довіряйте незнайомцям і пам'ятайте, краще зайвий раз перевірити, аніж потрапити в халепу. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Зливала дані про військовий об'єкт. Контррозвідка Служби безпеки та співробітники поліції на Хмельниччині затримали агентку російської воєнної розвідки. Зловмисницею виявилася двадцятишестирічна наркозалежна, яка шукала легкі гроші на Telegram-каналах. За даними слідства, жінка збирала дані для підготовки росіянами ракетно-дронових атак по військових об'єктах, зокрема місцевому аеродрому. Крім цього, за гроші окупантів зрадниця орендувала квартиру поблизу логістичного центру З С У, де з вікна фіксувала час прибуття на об'єкт військової техніки та графік її техобслуговування. Наразі порушниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Адміністративна або кримінальна відповідальність за порушення правил рибальства. Двоє браконьєрів сітковим знаряддям хваткою незаконно виловлювали рибу на річці Вовк. Їх виявили інспектори патруля під час рейдів. На той час горе рибалки уже вдосталь дістали улову. Один чоловік добув дев'яносто вісім екземплярів водних біоресурсів, інший – п'ятдесят п'ять. Загальний збиток, завданий рибному господарству України, склав понад двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень. На місце злочину прибула слідчо-оперативна група відділу поліції. Далі відомості про правопорушення внесли до Є Р Д Р.
Одна смерть, три життя. Напередодні Великодня уночі в міській лікарні Кам'янця-Подільського здійснили забір серця та інших органів від посмертного донора для трансплантації. Такий дозвіл дали рідні померлої людини. Ціна цієї операції – життя шестирічного Євгена, якому була вкрай необхідна пересадка серця. Також медики трансплантували нирку шістнадцятирічній дівчині та печінку тридцятип'ятирічному чоловікові. В результаті однієї згоди вдалося врятувати життя одразу трьом людям.
Працівники Кам'янець-Подільської міської лікарні спільно з першим Львівським медичним об'єднанням та Київським інститутом серця проводять дуже важливу справу. Сьогодні ми надаємо шанс на життя мешканцям нашої країни, особливо дитині, яка очікує допомоги. Хочу висловити велику подяку родичам і шану донору.
Один загинув, інший у лікарні. Такі наслідки відкриття мотосезону у Шепетівському районі. Де Те Пе сталося близько шістнадцятої нуль нуль біля села Судилків. Там під час одного із заїздів зіткнулися два мотоцикла під керуванням шістнадцятирічного та тридцятишестирічного місцевих мешканців. Останній від отриманих травм помер на місці. Неповнолітнього мотоцикліста з важкими травмами доставили до лікарні.
За даним фактом, слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Санкція цієї статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на сроки від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Наразі розслідування триває.
вісімнадцять пожеж за добу. З різних причин двічі горіли житлові будинки, тричі вогнеборці виїжджали на гасіння вогню у господарчих спорудах. Найбільше роботи було з пожежами в екосистемах. тринадцять разів надзвичайники ліквідовували займання на відкритій місцевості. Через людську недбалість згоріло понад п'ятнадцять тисяч квадратних метрів територій. Також вночі служба порятунку виїжджала на виклик про пожежу двох легкових автомобілів. Транспортні засоби горіли у місті Хмельницькому. Прибувши на місце, рятувальники швидко ліквідували займання, однак через пізні повідомлення автівки відновленню не підлягають. Причина пожежі наразі встановлюється.
Інтелектуальні бої. Для учнів атомної школи фахівці ХАЕС організували брейн-ринг. Відтак у першому колі змагань команди зіграли три повноцінні тури по шість сутичок. Для учасників підготували питання різної складності з природничих, гуманітарних та точних наук, а також із сфери атомної енергетики. Загалом такі ігри допомагають дітям визначитись із майбутньою професією, ба навіть підготувати потенційний кадровий резерв для енергетичної галузі. До слова, проводять такі заходи не вперше.
Це вже другий сезон у нас атомної школи.
Ми шукаємо дітей активних, намагаємося їм виявити серед них тих, хто хотів би займатися атомною енергетикою, хто хотів би навчатися в атомній енергетиці. Це гра, яку вони перший раз почули тут. Але це цікава гра, яку інтелектуальна, яку треба підтримувати і продовжувати.
Розумники та розумниці, які навчаються в атомній школі, не лише додатково здобувають нові знання, а й на власні очі бачать, як працює енергоблок та функціонує ХАЕС.
Що дізнався багато чого, відвідував багато місць, де може побувати дуже мало людей. Звісно, це надзвичайно корисно. Також побачити те, чого я сам собі навіть не уявляв, ці масштаби, ці всі механізми.
Було цікаво побачити атомний блок зсередини, саме більше.
Погода на двадцять третє квітня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу очікується літнє тепло. Температура по області вночі становитиме вісім-тринадцять градусів тепла. Вдень стовпчики термометра покажуть позначки двадцять один двадцять шість вище нуля. У Хмельницькому вночі очікується дев'ять одинадцять із позначкою плюс. Вдень двадцять три двадцять п'ять тепла. Доба пройде без опадів з мінливою хмарністю. Вітер південний три вісім метрів на секунду.
Такими були новини вівторка. Бережіть себе та своїх близьких, не довіряйте фейковим повідомленням та не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.